Напередодні виступу американського президента Дональда Трампа перед Конгресом Сполучених Штатів його радник з питань національної безпеки Майк Уолтц підкреслив, що Трамп готовий до нових перемовин із українським президентом Володимиром Зеленським щодо природних ресурсів, однак за умови, якщо той змінить свою позицію. Радник американського президента з питань національної безпеки підкреслив, що, на його думку, Зеленський не готовий до перемовин щодо миру. І також фактично схвально відповів на питання щодо можливої відставки українського президента, підкреслюючи при цьому, що таке питання стало більш очевидним після останньої зустрічі між американським та українським президентами у овальному кабінеті.